Хочу показати це яблучко зимнє. Як воно в цьому році гарно, красиво розквітло, принесло урожай. Ну, дуже таке. Да, красиво, дуже диво смотриться. Хоча я його сильно не обрізав, бо тут черешня. У нас пропала стара черешня, мабуть, їх десь, ну, а може, просто вже від старості. У черешень таке буває, як ми її не спасали. І тому я їй дав розростись. От, вона розрослась. І от така красива. От така вона вся. Отут внизу вона ще не набрала колір. Ще вони такі середнього вони розміру. Назву не знаю. Скажу так, що вона така не сочна, не дуже, ну, така вкусна. І ви запитаєте, чому ж я її показую, раз вона така не дуже вкусна, не дуже сочна, не дуже цікава. Цікаво то, що вона так от красиво в цьому році. Ну, в цьому році яблучний. Давай скажемо правду, в цьому році яблучний рік. А я знімаю для того, щоб показати, що так як вона не сильно вкусна, не сильно така сочна, хоча лежить довго, я її в тому році став перепрививати. І от я показую урожай тих прививок, котрі були привиті в тому році. От грушки. Це грушка киргизька. От вона вже жовта. Я показую, що буду знімати вже урожай. Бо вона вже жовтенька. Груша на цій яблуні. Жовтенька, навіть вже переспіла, треба було раніше. Мабуть, тут і черв'ячок, і тут. О, як завжди. Поспіла, <laughs> тому що є черв'ячок, да? Є черв'як, да, біс? От. Це раз. Що я хотів показати? Показую два. От теж. А я на цій же яблуні, да, от яблуні висять. Я вже показував цю прищепу. І теж от грушки, да, теж поздно знімаю. Хотілося, щоб воно як можна довше повисіло. Теж воно тут хтось завівся і вона підгнила. Так, ще одну зніму, бо я ставлю одну, пускай ще повисить. Отак от. Тут три грушки було і там дві. На травку кину.
І це ще не все. Це ще не все. Давайте ще пошукаємо. Тут прищепи цього року, котрі теж прийнялись. Одні гірше, другі краще. От. І тут коротше, прийнялось. Так, і це ще не все, це ще хотів показати. А, от. От. Це прищепа тут же з того року яблунька. Тобто ми бачимо, що там кругом красні, і тут теж черв'ячок, а тут зелене таке, це Гольдін. Це я своє Гольдін прищепив сюди на цю яблуню. О, так що отака яблунька в цьому році рясна, красива. І отакі прищепи на ній. Так, ну і зараз я вже показую ці садові прищепи, то покажу ще от. Це от прищепа того року, цього року вже, і на ній яблучко. Краснобоке, починає наливатись. А це у нас Симиренко. О, це у нас Симиренко, от бачите? О, це Симиренко. Таке, ну воно дуже багато падало. Вона така Симиренко, стара яблуня. От, її тут нічого показувати, саму Симиренко. Я її теж перепрививаю. От ми бачимо, да? Це яка це. І ми бачимо тут. Оце прищепа цього вже року, не того, а цього. І на цій прищепі цього року от таке вже яблучко є. Вже можна скуштувати, попробувати. От, то есть, навіть на прищепі цього року може бути плоди. Вже можна, вже буде сигналка, вже можна попробувати. От в чому, ну, плюс, великий плюс прививок. От ще одна прививка пішла. І мало того, ну, вона нормально так пішла. Тобто яблуко їй не мішає рости цей. Вона доволі таки ця прививка развита. От, а це от тут же ж прививка груші на Симиренка. Ну от вона так не дуже пішла. Дві гілочки такі, ну от, не дуже великі. Ну я сподіваюсь, я підріжу оту гілку, щоб всі соки в слідуючому році йшли сюди. От, так що так. Отака прищепа яблучка цього року. На Симиренка така от вже в цьому році на прищепі є врожай.